Рада всіх вітати! Добрий день, дорогі друзі! Хотіла показати, що ж я отримала в посилках. Нещодавно я забрала з пошти свої замовлення, ось все розпакувала, поставила і хочу вам показати. Тут такий старенький посуд, досить гарні та рідкісні речі. Я дуже радію, що моя колекція поповнилася такими чудовими екземплярами. Тут покупки в мене в основному з O L X, а ось ця цукорниця придбана мною в телеграм-каналі Радощі Життя. Ось така гарнесенька, гарна форма, стильний мінімалізм, просто оранжева смужечка з чорним, нічого зайвого і клеймо Тернопільського заводу. Рідко чомусь зустрічається посуд цього виробника, і ось якщо щось вдається знайти, то я стараюся придбати. Чайничок вже придбала на O L X, теж так він мені випадково трапився. Ось, доїхав, все добре, але тут уже, бачите, є позолота. По формі вони дуже схожі між собою, але видно, що це два різних сервізи. Хоча можна буде поставити, вони один до одного досить непогано пасують і можна буде користуватися. Нехай нас радують на столі. Ще хочу вам показати ось таку стареньку фруктовницю, досить поважного віку, вона фаянсова, важкенька в руках. І бачите, теж немає позолоти, просто синій обідочок, звичайна така. Звісно, є сліди часу, але все-таки тут вік має значення. Ось покажу вам клеймо. Ось таке. Це двадцяті роки. Дивом збереглася вона в досить непоганому стані і може виконувати ще свої функції. Можна поставити на стіл і нехай теж нас радує цукерочками, фруктами і солодощами. Ось така. Це вже, можна сказати, антикваріат. Взагалі, в мене з таким клеймом, мабуть, нічого й немає. І саме з Буд. Буде я колекціоную, тут, бачите, така красуня трапилася. І цю хотіла вам показати, це теж досить такий рідкісний екземпляр. Давно хотіла, я колись на O L X теж бачила, але в білому кольорі і, якось, як кажуть, випустила. Купила її без мене, і я шукала, шукала і нарешті знайшла. Це пластик, це не фарфор, не фаянс, це пластик, карболіт називається. Раніше і посуд виготовляли теж з пластику, є й тарілки такі, чайниці є, різні там шкатулочки, баночки, і ось, бачите, така фруктовниця. Орнамент по обідочку йде, виноград, листочки, виноградна лоза. І ось тут на ніжці теж Видно, що. І вона з двох частин складається. Ось так вона розкручується, і потім можна буде її скласти, щоб, як кажуть, чи прибрати, щоб не заважала, просто ось так з двох частиночок. Це вже такий сталінський ампір, шістдесяті роки, і теж досить рідкісна річ. Ось знайшла собі, радію, тішуся, як то кажуть, правда, як подарунок до дня народження. Дуже хотіла і нарешті вона в мене є. Це ось такі в мене покупки, небагато, але все таке гарненьке. Я радію, що я їх придбала і вони мені дуже подобаються. І скоро я вам покажу, що ж я знайшла на барахолці. Є трішки знахідок, теж гарні речі, і потім ще зроблю теж розпродаж. Уже осінній, бачите, літо закінчилося, не встигли ми її набутися в теплі, вже ось осінь. Але нічого, кожна пора року теж гарна, тож сприймаємо все з добрими думками і з добрим серцем. Всім вам гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, до побачення!